Герої не вмирають. Герої поміж нас. Завадецький Василь Васильович, позивний Тадей, старший сержант, молодший інспектор прикордонної служби другої категорії, гранатометник другої групи інспекторів прикордонної служби Солотвино. Народився четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Голинь, що на Калущині, у багатодітній сім'ї. З раннього дитинства вирізнявся своєю добротою, наполегливістю та надзвичайно гострим відчуттям справедливості. Завжди був опорою, підтримкою та хорошим порадником для своєї родини. Закінчив Голинську середню школу. Однокласники згадують Василя як світлу та дуже доброзичливу людину. Він завжди був душею компанії та міг легко знайти спільну мову з будь-ким. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році його призвали на військову службу, а через два роки в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого одружився з коханою дівчиною Наталею. У щасливому шлюбі тривалістю тридцять років народилися дві прекрасні донечки – Наталя та Діана, які завжди були батьковою радістю та розрадою, а пізніше подарували найбільшу потіху у житті – трійко онуків. Після служби в армії вступив до Криворізького гірничо-збагачувального технікуму. Ніколи не боявся важкої праці, тому одразу після закінчення навчального закладу відправився працювати на шахту. Через декілька років, коли шахти припинили свою діяльність, почав працювати за кордоном. Робота була не з легких, але він завжди знаходив позитив та сили виконувати свої обов'язки. Останні декілька років Василь припинив свої робочі поїздки за кордон та присвятив себе своїй сім'ї та громаді. Був дуже віруючою людиною, неодноразово допомагав при місцевому храмі, благодійно виконуючи різноманітні будівельні роботи. Два заняття, без яких чоловік не уявляв свого життя, були футбол та риболовля. Вони допомагали розслабитись та віднайти душевний спокій і гармонію. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у спокійне та щасливе життя Василя, як і кожного українця, увірвалася війна. Через гостре відчуття справедливості та патріотизму він не міг залишитися осторонь і одразу твердо вирішив, що вступить до лав Збройних сил України захищати батьківщину та свою сім'ю. Однак у Калуському територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки сказали, що на даний момент є достатньо військових. Василь був розчарований, але з надією чекав дзвінка. дев'ятого травня його мобілізували. Свою службу розпочав на Закарпатті. Опісля потрапив до Львова, де формували підрозділ для відправлення у Житомир. Побратим Леонід розповідав дочці Наталії: «Твій батько найкращий з усіх, з ким я мав честь служити. Ми з ним дуже здружилися. Він був мрійником і дуже любив говорити про свої мрії. А тепер я плачу. Прошу, щоб цю світлу людину Бог забрав під свою опіку». Прослужив Василь на Житомирщині три місяці. У зону запеклих боїв на Луганщині потрапив восени. За словами побратимів, Тадей нічого не боявся і завжди був в перших рядах, коли потрібно було рішуче діяти. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, йдучи на бойову позицію, Василь з побратимами потрапив в оточення диверсійно-розвідувальної групи поблизу населеного пункту Нововодяне. У нерівному бою отримав поранення, але не здався та продовжив боротьбу. Цей бій коштував воїну життя. Він загинув як герой, урятувавши життя своїм побратимам, які були на бойовому завданні. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, указом президента України Володимира Зеленського від другого березня дві тисячі двадцять третього року нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Похований на кладовищі у рідному селі Голинь.